Доброго дня, дорогі глядачі та підписники нашого каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні трошки покажу нашого причіпу знову. Та-дам! Відремонтували перше колесо. <laughs> Чому? Бо вчора ми їздили там за проханням наших знайомих, перевозили їм корівочку із Великого Злиєва, там ферма, на жаль, розпадається, ну що зробиш. Люди собі прикупили нетеля, але нетель вийшов у нас не 500 кілограмів, як це передбачалося, а 700. І наш причіп одноосний, <laughs> який ми зробили для того, щоб пересуватися, он він, за потребою, трошки не витримав такого навантаження. І в нього на одному колесі розпався підшипник. Розпався підшипник, добре, ми доїхали, слава Богу, додому. Довезли корівку. <laughs> Не треба було, як кажуть, ніжками-ніжками на великий відстань, а доїхали, довезли корівку, а причіп уже дотягли якось потихеньку додому, але пробили колесо. Ну, так буває. Дуже велика вага, тому треба зробити все ж таки наш двохосний причіп. Він не дуже в такому стані, як би хотілося, та він більш розрахований на велике навантаження. Я зараз вам додам трошки відео з ферми. Побачите, які там файні корівки, може хто з нашого регіону захоче. Тільки дивіться, корови вони продають, буквально вони зараз будуть отелюватися в місячному терміні по ціні 42 гривні за кілограм. Ми собі також придбали, покажу далі у відео. Ось ми й на фермі у Великому Злиєві. Сучасні технології, сучасні сараї для тримання тварин. Симпатюльки. Які халюсенькі.
Так похоже.
Моськи. Тю. А ти чого з рогами?
Оце вона. Ой, які ті манюльки. Ой, так ти зовсім манюльки. Я думала, ти такі крупнюльки, а ти малюльки.
Не, ну неделька, ну шо ж вы.
Ні, ну бувають переношені, так бувають такі по кілограми по 40, а тут у їй двадцяточка в тобі, мої маленькі.
Вот двойнята вот. Два бычка, це двойнята, це ночні.
<laughs> Якщо є.
А так она хорошенькая такая.
Ми такі, а де ті хлопчики?
Ну, они ще мокрые. Це ночні.
Ви ще мокрі, це сьогодні ви народились, мої зайчики.
Це двойняшки двоє. Он еле на ногах еще стоит, он и пуп же совсем же.
Чи масесечка.
Понятно.
Ми приїхали додому, слава Богу, трохи з пригодами, бо сьогодні хрести луни, хрести місяця, <laughs> якщо бути на українській вже мові. От так, ризиково виїхали, підшипники на причіпі загубили.
Там не подшипники.
<laughs> Зараз піду покажу. Оце таку красуню ми собі там взяли.
Людям.
Людям коровку відвезли, а собі таку красоту взяли. Красота, вставай.
Сейчас мої. Чекай, чекай, чекай.
<laughs>
Бо зараз буду ловити по
Да, зараз ми тобі зробимо поїло. Заведем.
Все, виходь.
Давай.
Маляй.
Бичков не забрали, бо бички такі понародилися. От. У нас ще поки ніхто не доїться, то високенька, бачите, яка ловенька. З Божою помощью виросте.
Гір.
Да, по документам вона гірка. <laughs> Гора. <laughs>
Гора високая, ну ти моя гора високая.
Мамочки вже її в живих немає, вже її здали на м'ясо. Всі ті коровочки, яких я показую на відео, їх буквально завтра, післязавтра всіх заберуть на м'ясо.
Все, вона сейчас вас з'їсть.
А ми це таке чудо собі придбали. Ось тут наше прекрасне створіння, новий житель нашої сім'ї буде проживати. Зараз підстілки побільше, щоб було тепленько спати. От. І попоїться молочком. Ну, молочка у нас немає, є сухе молочко, то буде пити сухе молочко. Залишайтеся з нами, вже другий день у нас. Ми п'ємо молочко.
От. От і моя дівочка. Перший день так ми трошечки, я її направляла носиком, а вже на другий день цмокає аж ну. Ви ж там бачили на відео, що вона вже пила з відеречка. Просто і тут все нове, багато простору. І вона трошечки була дезорієнтована. А зараз все добре. Замовили корм, повинен прийти на днях. Сьогодні поїду, візьму молочко у сусідів. І, мабуть, і завтра. А потім уже як корм буде, <laughs> то буде пить. О, така ти, дівчинка, красунька. Все, бачите, все випила. Ще хоче, треба вже приучати до муки поступово. Нам вже цмокала би мучку по чуть-чуть. Будемо привчати. От, підпила і побігла. Ти побігла? Гірка. <laughs> Цікава така. Треба номерки познімати. <laughs> Ну все, я пішла. Гуляй. Ось чоловік вже починає прикручувати колесо. Це те колесо, одне з яких були в нас в причіпі на момент обстрілу нашої території. Вони повністю нульцеві. Та так сталося, що в них там куча було. Ми думали, що їх пронесло, бо там за рахунок того, що там багато. Ось, бачите, <clears throat> з внутрішньої сторони тут USB. І тут у нас ще така загородочка стояла, то ми думали, що їх пронесло. Але ні, бачите, скільки осколків пройшло, і їх це все не оминуло. Вон, диряхи які. От, да слава Богу, не сильно. От, то повитягували частину осколків, частину, може, і не повитягували, вставили камеру. Камера <clears throat> колосально дорога, <clears throat> 390 гривень. Це начебто ми на трактор купляли камеру, <laughs> а не на причіп. Бачите, ось колесо.
Ну, то, що трошки пом'яте, то нічого, то, що воно постріляне. Ну, будемо дивитися по факту, вже відвеземо його на СТО, там хлопці подивляться більш детально, під мікроскопом, як кажуть, і <laughs> вже скажуть нам діагноз. Трошки сумніший варіант з цієї сторони, тому що тут у нас ось такі простріли, що, мабуть, вже прийдеться це. Ну, що воно проїхало? Ну, все, нічого, десь близько 1000 кілометрів, все намотало колесо. От, і прийдеться його, мабуть, викинути. Та там уже, як кажуть, розтин покаже. От. Поступово будемо приводити його до ладу, щоб він у нас знову став на ходу. Чоловік вирішив зняти всі три колеса і всі три повеземо. Вже їх відкрутили, слава Богу. А от всі три повеземо на діагностику і ремонт. Роздивлюємося травматизацію колес. Ось подивіться. Ось диряха.
И с другой стороны.
З іншої сторони аж он прогнуло диск. Ось вигнуло. Оно диряха.
З той сторони зайшло, з цієї вийшло.
І воно там аж видно, що там дірки світяться. Он видно, я навіть на камеру вам показую.
І отут десь залишило.
Це капець. Ну і тут оце колесо.
О,
Ось дирка.
було нове.
Да, це було, ну, майже нове колесо.
О, так, гля. Протекторат.
Да, навіть іще, бачите, малюнок залишився, воно майже нове. Ми тільки поставили його восени. Майже не їздили нікуди.
Блін.
Ну, таке ось три колеса зняли і поїдуть вони на ремонт. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, <laughs> якщо вам подобаються наші відео.
10 тисяч підписників.
Дякуємо Збройним силам України, дякуємо волонтерам, благодійникам, всім за те, що продовжується життя в нашій Україні. Ви бачите, у нас навіть квочечка на осінь чекала потепління і навела отаких прекрасних клубочків.